Закріпив я тримачі для траси. Ось так виглядають. Кріпив я на ось такий дюбель цвях з комірцем. Чесно кажучи, не сильно мені сподобалось кріплення 6 на 40. Трошки маловате. Получається, якщо взяти, наприклад, саме кріплення. Секундочку. Ось воно кріплення. І взяти цей дюбель. Ось дюбель. Так, він, в принципі, заходить сюди, але <clears throat> його маловато тут. О, тут досить гарно все зайшло. Тримається пластмаса досить гарна, але маловато. Я думаю, що треба не 40, а хоча б 60. От тоді буде якби краще. Сверлив я дирочки на шістерку, але вийшло фактично насквозь. Тобто там дуже тоненький, десь я попав якраз на пустоту. От, і кругом дирка пішла насквозь, в пустоту. Тому думаю, що треба, мабуть, купити ще пачку на 60, 6 на 60 або 6 на, не знаю, на 70, може, якщо є. Бо я ще не знаю, які там є. От, і, можливо, перекріпити. Тому що деякі добре кріпляться, а деякі не дуже. Може, дирка трошки ширша, може, що там. От, і виходить, якби що. Ну, триматися то буде триматися, але не дуже якби якісно.